Привіт, я даю тобі поїбалу. За що тебе цікавить? Так за те, що ти все ще не поставив вподобайки. Ти що, дурачок? У тебе на інстинктивному рівні має бути закладено, що кожен відос, знятий нашою солов'їною, зобов'язаний моментально бути тобою лайкнутим. А якщо у тебе це немножечко не так работает,
То перемотай відео на початок.
Допоки ти там фіксиш ситуацію. Попередня фраза була для мене каторгою, бо я шепелявлю як сука. Хочу розповісти тобі про топ Школа аніме в жанрі Україна.
5.
І здавалося би, до чого тут Україна? Так от до того, що Україна то є Бог, а відповідно існує у всьому одночасно. Сподіваюся, це питання вичерпано, а якщо ні, то удаляй страничку. Отже, п'яте місце нашого топового списку. Мій охуєнний паблік в телеграмі з приколами. Блін, вибач, я тебе пранканув, але це був гарний пранк, тому вибачатись за цей пранк я більше не буду. Поняв, блін? Так ось п'яте місце. Мій охуєнний інстаграм! Ладно, все. У нас серйозна тема і віднестись до неї необхідно з належною відповідальністю, тому давайте спочатку поговоримо про школу. Так от школа. Школу я в рот їбав, оскільки це совковий завод по штампуванню дефолтних одиниць суспільства шляхом грубого коригування їхньої індивідуальності ще до повноцінного формування цієї самої індивідуальності у суб'єкта, що, як на мене, являється пиздохуєм говноїдством зі сторони нашої системи освіти. Інше діло саме навчання. Навчання — це заїбісь. Саморозвиток є одним з найважливіших складових самої суті нашого виживання, адже без саморозвитку людина б ніколи не еволюціонувала з одичалої печерної тварини до істоти, котра здатна усвідомлювати себе і ставити собі глибокі запитання на кшталт сенсу буття всього живого та фундаментальних законів матерії. Понятне діло, сам я такою хуйньою не займаюся, думаю, по мені видно, я бариста, мені похуй. Але вам категорично рекомендую ознайомитись з процесом саморозвитку, а то виростете дебілами. На п'ятому місці, ну нехай буде щоденник майбутнього, ну хулі ви хотіли, я в попередньому відео відсилочку давав, давав, ну то все, не тупий і передивись попереднє відео. Ну і що ж ти його вже бачив? Подивись ще раз, у тебе якісь проблеми чи що? Якщо у тебе якісь проблеми, то не переживай, продовжуй вірити в себе і ніколи не здавайся, все буде добре. Правильно, пацани?
Да. Звичайно.
Погоджуюсь.
Да.
Звісно.
Пішов нахуй.
Четверте місце. Слуга народу, а, стоп, це вже було. Рожева пора мого шкільного життя, суцільний наєбаний. По-перше, жиза, по-друге, за дохуя серії я їбав дивитися. Гляньте по-братськи тезами в форматі А4, роздупліть мене по цьому питанню. А я тим часом замість цієї хуйти поставлю на четверте місце в натурі сасну аніму. Дивакуватість любові не завадить, або як я його називаю, чому у них синдром восьмикласника, у мене діагноз на всю жизнь. Молодий симпатичний бойчик возомнив себе повелителя чорного полум'я сатани і клеїть тьолок під галюциногенами. Не в'єбаться піздатий сюжет, який я благополучно забув, як ти свою шкільну програму за літо. Але це і не важливо, оскільки даний тайтл бере не сюжетом, а важливими екзистенціальними питаннями, котрі для себе вирішують головні герої. Такі як любов, дорослішання і таємниця могутності єбаного черпака. Ну ніхуя собі артефакт. Подиви, якого тягла дає пацикам, ну його нахуй проти такого на стрілу ходити, чуєш? Третє місце. Академія Амбрелла.
Чесно кажучи, я так і не вдуплив, що тут відбувається, але інтригу ніхуйово так витягують. Правда, потім всю цю інтригу зливають в унітаз, але я вам не аніме-критик, щоб аніме критикувати. Правда, вежа бога? По сюжету олдовий дід з бонусним очком купив з дітдому декілька новонароджених людських немовлят, які, до речі, щойно народилися, і зробив з них нев'їбенних вундервафельних суперінвалідів.
Блять.
Один тепехається без портальних свідків, що вже являється читерством і заслуговує дискваліфікації нагальним питанням. Другий шинобі скритого ножа.
Ні, ну ти поняв відсилочку на Наруто, обов'язково став лайк, якщо поняв, подивимося, скільки нас людей, які чули про Наруто.
Третій — це підписчик Verum, той, що в чаті підписаний як Горило, що уже робить його буквально на дві голови вищим серед інших.
Ты охуел?
Четверта дівка однією фразою «Мені тут улиці нашептали» може заставити тебе робити буквально все, що вона захоче, а вона хоче деколи дуже дивні речі, прошу замітити. Наприклад, нове відео на каналі Verum. Нахуя, для чого, а головне нахуя, не ясно. А ще одна малишка унікальна тим, що взагалі ніхуя не вміє. Оце, блядь, твоє тотемне животне, правда? Друге місце — Шкільні дні. Єбать життєстверджуючи аніме. Хто шаре, той пойме, хто не шаре, той не займаний. Якщо коротко сказати, то головний герой шлюха, а юного Саймі склікнула не по тому кунчику. Особисто мене все влаштовує, нахуй сексами їбатися з ким попало, я все сказав. Ну і перше місце — ЗНО. ЗНО — це саме кончене аніме про школу, яке тільки можна було придумати в Україні. Мало того, що сюжет говно, так ще й за дохуя 3D графіки. Історія починається з того, що ти чилиш в садіку з пацанами, а потім тебе неочікувано заставляють здавати найважливіші тести в твоєму житті, заваливши які ти можеш буквально стати бомжом. Або що ще гірше, придатним до військової строкової служби. Де можна знайти відповіді на всі ці тести, запитаєш ти? А треба було раніше думати, мав 11 рочків, щоб підучитися, малиш. Ще й той мент на мене так зирить, ніби бачив мою папку з домашнім завданням на 4 терабайта. Ну йоб ж твою мать, Порошенко, ти задоволений? Понятне діло, що вся ця залупа то державна змова проти молодого покоління. Чисто поїбати нам психіку, щоб більше на Майдана не виходило. Ух, сука. Але, братанчик, ти не переживай, бо мені тут уліці нашептали, що існує чудовий лайфхак, котрий перетворить твоє потенційно нездало складене ЗНО на презентабельні циферки, після яких тебе і мамка зауважає, і батя в сім'ю вернеться. Навіть воєнком скаже: ні чорта собі, сідай відстрочка. А лайфхак називається ЗНО.ЮА. Канал, на якому ти знайдеш не тільки величезну кількість розвиваючого контенту українською, інтерактивні стріми з відповідями на твої тупі запитання у прямому ефірі, але й суперкласні музичні кліпи на тему тупих, блін, уроків, котрі з такими сексуальними римами перестають бути скучними в апріорі.
1113 рік, укладення повісті минулих літ. 860, перший похід, з Аскольдом на Царгород за небосхід.
А якщо ти у мами програміст і роздуплишся, як зайти на їхній сайт,
Посилання на який є буквально під кожним їхнім відео,
то там ти зможеш знайти цілі онлайн-курси, які навчать тебе як мінімум не накласти у штанці на дільниці. І котрі коштують, до речі, як моя місячна зарплата. Знаєш, чого вони коштують, як моя місячна зарплата? Бо я то ЗНО погано склав, ага, подумай над цим. Тому у тебе в цій житті є тільки два варіка. Або ти з ребятами зі ЗНО ЮА саморозвиваєшся і прямуєш до успішного життя, або провалюєш своє ЗНО і стаєш баристою, як я. Вибір за тобою.
Дай Боже вам здоровочку.
Будьте позитивним, не стресуйте. Я вас люблю і до побачення.